Вітаємо вас, шановні батьки дошкільнят! Заклад дошкільної освіти триста сорок дев'ять Харківської міської ради радо двері відчиняє і пропонує до вашої уваги консультацію за темою «Роль настільних ігор у розвитку особистості дитини». По-перше, для дитини дошкільного віку навчання у процесі гри є найбільш ефективнішим та інтуїтивно розвиваючим. Якщо фізична активність дітей дбає про здоров'я організму, то настільні ігри відповідають за інтелектуальний розвиток дитини. Під час настільних ігор у дитини розвивається логічне мислення, швидкість реакції, концентрація уваги, зорова пам'ять, дрібна моторика, ерудиція, усна лічба, творчі здібності, винахідливість, комунікаційні навички та виховують малюка як особистість. Головна порада батькам – зробіть гру невід'ємною частиною вашого спілкування з дитиною. Ігри з дитиною дають батькам чудову можливість позитивної взаємодії з нею. Саме батьки через гру можуть здійснити вплив на почуття, розвиток, самооцінку власної гідності дитини. Коли батьки знаходять час погратися з дитиною, дитина розуміє, що ви приймаєте їх багату уяву та прояв творчих здібностей. Дитина бачить, що для батьків є важливим і цікавим все, що вони зображають через гру, як вони мріють, про що турбуються. Під час ігор діти відчувають підтримку батьків та виховують в них впевненість. Прийміть як належне, що гра з дитиною дуже важливий інструмент її розвитку, як в освітньому, так і в емоційному плані. Саме настільні ігри стануть чудовою альтернативою планшету або смартфону. Настільні ігри – це веселе та корисне проведення часу у сімейному колі, під час яких родина зміцнює свої родинні зв'язки та підтримує один одного. Настільні ігри для дошкільнят сприяють збагаченню словникового запасу та швидкому засвоєнню нових знань та інформації. Тренують пам'ять – це чудовий спосіб підготувати дитину до шкільних навантажень, посидючості та реального життя. Різноманіття форм і сюжетних ліній у настільних іграх дає змогу підібрати найкращі варіанти. Важливо враховувати індивідуальні побажання, захоплення і вік дитини.
Пропонуємо пограти з дитиною в такі настільні ігри: Монополія, Юний бізнесмен, Ерудит, Чарівні шахи і шахмати, Математичні бродилки, Логічна абетка, пазли, лото, доміно. Грайтеся з дітьми та проводьте спільний час весело. Дякуємо за увагу!